Ну що, добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Розпаковка буде, чи дегустація, чи що воно. Обіда. Нам дали грушку, доволі класна грушка, суп. Ну, ложок тут нема, він такий крем-суп жидкий. Ви берете самі собі, насипаєте скільки хочете. Це я буду його зараз пробувати вперше. Тут був такого розового кольору світ чи оранжевого з морковкою, то мені він дуже сподобався. Булочку дали з этим, капуста і соус. Ну, це, мабуть, типа хот-дог їхній чи що воно, щось такого плана. Тут кухня здорова. Хліб. Оцей білий хліб мені дуже подобається. Можна туди вмочити, можна це. Ну, так як ложок немає, ми п'ємо це з цієї чашки, це одноразовий посуд, ми п'ємо це все діла. Ну, що я скажу по супові? Це на любителя. Ну, так як треба жидке, люди тут є так, що, знаєте, як перебирають їжею. Ну, я людина не балована, я п'ю. Я їм все, що дають. Ось так. Яка неймовірна смакота. Що вам розкажу про цей готель ARIANA? Дивіться, їдете на Віктора Хорте 40. Там є адреса. Зараз гляну, чи мікрофон працює. Їдете на Віктора Хорте. Тільки приїжджайте туди пораньше. Вам видають такі, типу, талончики. Дивіться, якщо у вас є чемодани, у нас були чемодани, то ви туди заходите, там є такий мужчина, який клеє на чемодани такі лейбочки і вам дає цей номерочок, ви його храните. Там така ширмочка, за ширмочкою ставите ці всі чемодани. І вас піднімають до соціальних роботників, ті, які реєструють. Далі, якщо ви людина літнього віку, то без черги. Ще дуже хороший нюанс, я вам такий скажу, ніхто про це не говорить. Якщо ви приїхали з маленькими дітьми або підлітками до 16 років, то вам можна, там є перед входом заборчик, вам можна стати за заборчиком і вас приймуть в першу очередь. Но якщо вам вдруг талончика не хватило, то майте змогу десь знайти собі житло. Житло, скажу, не дешеве. Ми приїхали були в понеділок, 9 числа, це була Троїця. І розумієте, що нічого не працювало.
Цей центр також не працював. На офіційному все дивіться через офіційні сайти Бельгія і тимчасовий захист. І все через офіційні сайти робіть. Не вірте нікому, то, що показують тіктоки. Як би вам сказати, якщо у вас немає фінансів, то вам ніхто нічим не поможе. Це однозначно. Ідіть чисто по закону і слухайте уважно те, що вам говорять. Якщо вас запитають, що вам ніде жити, скажіть, що спросять, коли ви приїхали, ви кажете, тоді-то приїхали, де ви ночували. Кажіть правду, де ви ночували, бо я сказала, що ми ночували в готелю. А ще було таке питання, в мене спросили, покажіть, будь ласка, смс-ку, що ви в роумінгу. Там переводчиця сиділа. Я показала, коли я пересікла роумінг, і це було 9 числа. Ну, так як 9 числа центр не працював, ми прийшли 10 числа. Ми стали за цим заборчиком і ми встигли, тому що я була не одна, а з дитиною несовершеннолітньою. Людей дуже багато. Так що, як би вам сказати, якщо у вас є знайомі, старайтесь поселитися в знайомих. Якщо у вас така жизненна ситуація, що немає знайомих, немає нікого в Бельгії, то вам зададуть питання, чи є де вам зупинитися. Ви говорите, що ні, і настоїть на этом, що ніде вам зупинитися. Получається, вони вам, там буде мужчина такий темненький, в очочках сидить. Він вам предложить, він вас задасть питання, задасть по хворобах, хворієте ви чи ні. Ну, це у нас так було. Так як у нас з зором проблеми, він спросив, які проблеми з зором. Ми йому сказали, що у нас там така-то, така-то проблема. Далі там жіночка-переводчиця, мужчина предлагає і каже, якщо, говорить, ми будемо з житлом тут проблема, ми будемо вам підшуковувати, ну, шукайте і ви. Ну, вас просять за мову. Якщо ви не розумієте мову ні англійську, ні нідерландську, ні французьку, ні німецьку, то я думаю, вам пощастить і ви попаде в Аріанну. Якщо вам предложать готельний комплекс, ну я його називаю обично, це, як би сказати, база тимчасова. Тут не надають ні контракт, нічого. Ви знаходитесь тимчасово тут. Далі вам дадуть квиточок і скажуть, як їхати на метро. Добратися ви зможете. Google карту в руки. І ну, нам допомогла жінка-волонтерка.
Жінка-волонтерка нас посадила. Ми перейшли з однієї лінії на другу, і вона вийшла з метро і допомогла нам сісти на той автобус, який потрібно. Договорилась з водієм. І, ну, там остановки є, і в автобусі пише остановку, і ми вийшли. І з зупинки пройти, ну, метрів 20-30. Через дорогу перейшли, і рядом Аріанна. Ну, ви це все побачите тут. Или спросите, хто буде виходити на зупинки, це не проблема зараз. В цьому готелі дуже багато русскоговорящих є працівників. А так як зараз канікули, то питайтесь записатися на уроки. Но мінус чого? Якщо це тимчасово, ну, це лагерь називається, ну, для мене це готель, тому що тут питання і завтраки, і чаєпітія, і обіди. І хто дивився, що я показую, вони доволі смачні. Питайтесь, якби швидко адаптуватися. Я адаптувалася на третій чи на четвертий день. Я вже почала тут узнавати деякі магазини, ходити, спрашувати, взяла брошурки. Ну, по поводу мови. На мову ви можете записатися, ну це аж з вересня, но вам треба знати, де ви будете проживати. А адміністратори, оці, що тут працюють, вони не можуть надати такої достовірної інформації, то вам приходиться учити хоча б англійську. Англійську, якщо ви знаєте, вона базова, її практично всі розуміють. Но я столкнулася з тим, що не всі її розуміють. Тут більше розмовляють французькою мовою. Тут смішана мова, смотря в який ви регіон попадете. Далі. Про гроші. Якщо у вас є гроші на квиток, це хорошо, але у вас повинні бути гроші. Ми сняли гостиницю 3300, вона нам обійшлася за ніч 3300. І завтраки були включені. Ну, ми прийшли там, де нас приймали і реєстрували, десь без 8 з копійками. І ми попали 5 чи 6, нас тримали недовго. А якщо у вас новий паспорт, то у вас будуть проблеми і будуть дуже вас запитувати. Якщо у вас паспорт там, ну, як у мене 2018 року і дійсний на 10 років до 2028, я не замінювала його. Ну, вони в мене спросили, де ви проживали 2021-2022, коли почалась війна. Я відповіла в своєму місті Полтава. Переводчиця перевела, проблем не було. Ну, в дитини проблема була, не така невеличка, треба було доказати, що він ходив у школу. Це Медкнижки не поможуть, тому що якщо медкнижка, там повинні живі печаті. А так як у нас там є тільки одна справка, то що ми в школу пішли і печать стоїть, а то, що ми хворіли, то таке воно не дуже підходить. Головне, що табель був. Табель був, ми показали цей табель. І, в принципі, все, проблеми всі відпали. Потім спросили, чого ми в дитини змінили табель, змінили закордонний паспорт. Вони просто удостовірились, чи ми ніде не виїжджали на цей період. Ми сказали так і так, уже якби підходить той час, коли треба змінювати. Ну, осталось місяць-два, того ми його і замінили. Ну, це наші сугубо проблеми. Ми пояснили, якби нам повірили, і ніяких ні питань, нічого не було такого. Далі дали ці квиточки, ми приїхали в Аріанну. Посиділи 10-15 минут, нас оформили. Видали нам туалетний папір по 4 рулона, по 2 бруска мила, шампунь. Це на 2 неділі. Ну, скільки тут бути, це питання. Це ж, виходить, одна служба, потім передали другій службі. Якби ми розуміли мову, і в нас дозволяли фінанси, що я вам хочу сказати, то, в принципі, житло можна підшуковувати, але там, якщо ви самі знайдете, далі ви, чого ви взагалі сюди приїхали, там, щоб дитина вчилася, або на роботу, або просто. А якщо ви йдете по цій програмі, то сидіть на ній і ждіть, поки вам дадуть трансфер. Ну, от коли мені дадуть трансфер, буде частина 2, і я вам потім почну розказувати, що далі. А так буду вам розповідати і показувати ціни в магазинах. Тут є магазин, один я вже знаю, супермаркет, другий, Lidl є, Action є, Кора є. А, що я скажу по комнатам? Комнати доволі прекрасні. Такого я ще не бачила. Знаєте, як в готелі. Дві кроваті стоїть, вікно і шкафчик. Цього більш немає. Будьте готові, що комната не зачиняється. Тут все на довір'ї. Ключ вам ніхто не дасть, і там взагалі навіть немає оцих замків. То старайтесь ось документи, як я, носить в сумочки. Ну, як воровства я тут такого не чула, що воно є, но береженого Бог береже. Суп з'їла, суп смачний. Ну, так, в принципі, вкратце я розказала. Якщо вас щось цікавить, ви пишіть. По поводу своїх хейтерів. Там у мене є один хейтер. Знаєте, то, що ви мені пишете, мене то мало цікавить. Я можу там, в принципі, повідповідати, просто, як би вам сказати, позадрачувати вас. Но мене ваша думка сугубо не цікавить. Я можу, в принципі, дати інформацію, якщо я розумію, що зараз обстановка дуже тяжка, якщо є бажання комусь приїхати, ну що тут питання, тут, я скажу, на вищому уровні. Оце така булка, ложимо сюди колбасу цю. Ну, така вона смачна. Соус і капусту. Ну, оце треба оцей соус налазити сюди.
Саме класне тут питання, це мені в середу нравится. Картошка фрі і м'ясо. Ну, м'ясо я не, а картоплю фрі тут можна навіть просити добавки. Оце теж, по-моєму, там лежать які можна добавки. Я відказувалась їсти супи. Ну, що я вам скажу? Вони жидкі, як крем-супи. Но вони смачні. Не знаю, хтось каже, комусь не нравится, комусь це. Саме головне, що дадуть кожен день фруктину. Вчора кавун давали, сьогодні грушу. Все, зробили оцей хот-дог і кушаємо. Смачно. Пекінська капуста із соусом. Ну, соус такий оструватий. Ну, ми потім зап'ємо чашечкою маккохви, і жизнь буде в нас прекрасна. Так що, якщо ви сюди приїдете і думаєте, що вам треба мільйон доларів США, я розумію, що у нас не вистачає цих денег і не в кожного вони є, то навіть якщо у вас буде 10 євро чи 20 євро в кармані, ви тут проживете. Тратить кошти я показую ціни в магазині, але я їх не трачу, бо в мене їх нема. Так що, якщо хто хоче, може мені стати спонсором мого каналу, донатики, підписочки, я буду вам дуже благодарна. Не знаю, що буде після Аріанни. У вівторок буде, як ми тут тиждень. Но ми ходимо кожен день, чекаємо цього трансфера. Нам підшуковують житло. Житло називається соціальне. Це соціальне житло надає нам карту А. Карта А це називається, що ми можемо ходити в школу, є у нас страховка, вчить мову. Ну, я хочу як? Підучити базові слова і устроїтися на роботу. У мене диплом є, я з собою його взяла. Медицина тут довго треба теж записуватися, но звернутися можна. Но якщо є у вас можливість взяти з собою ліки на кордоні, я вам скажу, мене взагалі не перевіряли, подивились тільки паспорт і показали дитині, що це свідетельство рождения, що це мій син. Все. Страховку я робила, але за страховку ніхто нічого не питав. Боже, щось таке остре, не пойму, чи соус острий, чи. Ой, цей соус дуже острий. Ну, я так поняла, вони дають оцю булочку острим соусом, що ви з'їли, аж огонь горить. Хот-дог. З'їли і наїлися.
Столовку розширили. Так, душ на мінус первому етажі жіночий. Туалет общий на кожному етажі є не один, а два. Комнати хороші і дуже хороші. Якщо ви їдете, дивіться, з дитиною, вас поселять тільки як сім'я. Нікого лівого не підселять. Якщо ви їдете одна людина, то ви будете жити з кимсь по сусідству, но з нашими. До других не підселять. Огонь. Огонь, огонь. Ну, в принципі, все. Так як мені сказали, будь дуже обережним, бо багато дуже шахраїв. Це по поводу, якщо ви шукаєте житло, то якщо немає контракта у вас, без контракта, то немає смысла. Вас на програму, якщо цю поставили, то треба йти по програмі. Ну, оце, в принципі, все, що хотіла розповісти. Перевозчик, відео є, яким я перевозчиком користувалася, ви можете самі знайти того перевізника. На кордоні, на нашому кордоні проблем взагалі не було. На польському кордоні там одну людину, одну жіночку з двома дітками висадили і їх не взяли. І провіряли наш автобус, такий здоровий, здоровий на рентген. І ми 7 часов затримались на польському кордоні. Далі у нас була німецький кордон. Ну, так як було свято, нас взагалі ніхто не провіряв, я його проспала в автобусі. Потім остання зупинка була в Боні. І все. Прогулялись по центру, подивилися, доволі таке класне місце. Місто. Ну, контингент різний, і треба бути дуже обережним. Ну, в яке місто ти не поїдеш, в яку країну ти теж не поїдеш, то ну, треба бути везде обережним. Що ще хочу вам сказати? Пишіть, якщо хто там в Германії, в інших країнах, як у вас питання. Ну, по харчуванню я вам чесно вам скажу, із п'ятибальної системи 5 з плюсом. Молоко дають, мед дають, варення дають, масло дають, сир дають, колбасу дають, м'ясо дають, полезні каші дають, супи. Їда тут, можна сказати, дуже корисна. Ну, якщо ви хочете пиндика-миндика, ви можете сходити. Ну, того, що чай дають, зранку дають молоко, а вечором сухе молоко, і ми то колотимо. Ну, я стараюся робити з натурального молока. Груша, ківі, мандарин. Ну, по одній отак видають. Ну, це я не хочу. Це зараз хоча б оце доїсти, бо <laughs> огонь, огонь.
Так що для нормальних людей я дам відповідь, а для хейтерів, які пишуть і розказують, чим мені і як займатися, отам мені осам пишуть: "Іди на роботу, учи мову". Тут, як би сказати, все йде постепенно. І ти йдеш по програмі, і тобі треба не качати права в чужій країні, а будь доволі вдячній цій країні, що тобі надали тимчасовий захист, бо буває і відмовляють, а відмовляють в основному людям, які хитрожопі і брешуть. Якщо у вас з документами все нормально і ви не виїжджали ну, з України, то проблем не буде. Воно так, паспорт цік, і вони все бачать. Вони просто вам задають питання і провіряють, чи ви брешете, чи не брешете. Все. В принципі, чим ви чесніші, тим вам плюс. Ставлення работників Червоного Креста і тут, хто працює, вітаються, вічливі. Ну, якби один мінус, то що не закриваються двері ночі. Ну і ми выход знайшли, ми ставимо чемодан, я там вещи кое-які не розкладувала, бо документи робляться, якщо у вас з документами все нормально, то я вам дам відповідь на це питання. От тижня до 3 тижнів розглядаються документи. Кому як пощастить, ніхто не знає, хто куди і що попаде. Воно якось так незрозуміло це. Буває таке, що розказують, дівчинка приїхала 3-4 дня, її знайшли, може, вона з кимось на підселення. Буває, сім'я побула тиждень і теж знайшли. Буває, 3 неділі, через 3 неділі знаходять трансфер. Ну, це треба звертати увагу, дивитися. Так, далі. По поводу інтернету. Я зараз роумінг, у мене є Vodafone і Kyivstar. На Vodafone 10 гігабайт, там, ну, смотря в кого який тариф, на Kyivstar трішки менше. Wi-Fi. Тут є Wi-Fi зона для жінок і Wi-Fi зона для чоловіків. В тій кімнаті для жінок працює інтернет. Для чоловіків я не ходила, я не знаю. Також Wi-Fi є на ресепшені, теж є типа Wi-Fi зона, але вона слабувата. Є на сьомому поверсі, там, де преподають мову. Також є фітнес-клуб. Оце хочу сьогодні сходити, подивитися, що там за фітнес-клуб. На вулиці є дитяча площадка, дають м'ячі, бадмінтони, там диванчик стоїть, і можна, дітки граються, і є дитяча площадка. Ну, це треба мені десь встати в 5 ранку. Если, ну, ви там напишіть, якщо ви хочете, я зроблю огляд нашого П'ятизіркового з плюсом готеля. Тільки розбалвані люди і неблагодарні будуть говорити, що тут погано. Ні, тут не погано. Тут доволі, якщо ви втекли від війни і ви знаєте свою цель тут, цього, ну, що ви хочете тут перебувати, і йдете, як би сказати, людяно, не обманюєте, і у вас немає ніяких зауважень і попереджень, ну, вести себе як людина, то я думаю, у вас все вийде. Я маю надію, у мене скоро буде трансфер. Як буде трансфер, тоді я вам розкажу, покажу, що там далі. Бо жду, теж в ожиданні. Сьогодні хочу сходити в Lidl. Бо кажуть, Lidl по цінам так, як у нас АТБ. Ну, я там вже раз була, в принципі, але я не знімала, в мене не було часу. Оце ж хочу піти і попробувати показати вам, які ціни. Я вже, в принципі, почала розбиратися, де за кілограм, де поштучно, переводчик. У мене є буклети, ті, що мені надавали. Ну, тут мова французька, а я так англійську трошки знаю. Ну, потім переїдеш в інше місце, ти опять її переучуєш, і в голові у вас твориться каша. А, і ще було одне непривично. Тут лежиш, і вікно ж відкрите, і, виходить, літають самольоти, і воно все чути. Ну, хто живе в Україні, той, в принципі, знає. Знаєте, в мене було перше таке відчуття, що, типа, не самоліт летить, а типа, ракета, і ракета якась летить. Ну, це ті, хто прожили 3 роки, ті мене зрозуміють. І, типа, чи балістика, чи що воно, і якось вздрагуєшся, і не поймеш, де ти знаходишся, потім, фух, самоліт. Ну, пройшло вже шостий день, я вже привикла, і я на них вже не звертаю внимання. А то знаєте, як ото, як обізяна на небо так дивлюсь, о, самоліт полетів. Так що отак. Дивіться мої відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть, хто прийшов через лагері, общаги, через оце все. Яке у вас було харчування? Моє харчування просто отличне. Всім па-па-па-па.